Всім привіт! Е, Сьогодні я хочу трохи розповісти про те, як е, події в Україні, е, Ізраїлю та Ірану впливають на криптовалютний ринок і на біткоїн. Ну, всі ми знаємо, що у нас відбувається в країні, хто це все розпочав, і знаємо, яка реакція була ринку. Також ми знаємо вже про події Ізраїль-Іран і про те, що вчора Ізраїль наніс ракетного удару по Ірану, і про те, що фінансові експерти починають казати про те, що це все дуже сильно впливає на міжнародний ринок і впливає на ціну енергоресурсів. Якщо ви пам'ятаєте, вони так само нещодавно заявляли, що Україна не може наносити удари по російським ен пе зе, тому що це впливає на ціну енергоресурсів. Але ж чому вони цього так бояться? Тому що їхня інфляція складає три цілих одна десята відсотка за офіційними даними. Очікування було два цілих дев'ять десятих відсотка. І вони розуміють, що їхня інфляція наразі їх не влаштовує. Але є певні події, якщо б ми дивилися просто на інфляцію в США і на продукти харчування, там нафту і так далі, то Сполучені Штати Америки підвищенням ставок могли б хоча б стабілізувати інфляцію. Те, про що вони зараз, в принципі, і говорять, вони вже не говорять про зниження відсоткових ставок, вони говорять, що їх треба або зберегти, або підвищити, щоб стабілізувати інфляцію. Вони навіть вже не кажуть термін знизити інфляцію, вони зараз заявляють про її стабілізацію. Але бояться вони насправді іншого, тому що їхня економіка на двадцять четвертий рік значно слабша, ніж це було в двадцять другому році. Якщо ми подивимося на те, як реагує нафта, дивіться, це як відреагувала нафта на повномасштабне вторгнення в Україну. Ціна сягнула майже ста сорока доларів, при тому, що вона була там в діапазоні сто. Десь тут вона коливалася. Зараз, коли Ізраїль і Іран почали обмінюватися ракетними ударами, з вісімдесяти семи доларів ціна скаканула на дев'яносто два. Це не дуже значне, але все одно експерти починають нервуватися. Це зв'язано з тим, що, ще раз повторюся, економіка США не в тому стані, в якому була двадцять другого року, на початку двадцять другого року. І ще одного ось такого різкого зростання ціни, а потім падіння, економіка США може не пережити, і весь світ може зануритися в дуже велику кризу. Тепер подивимося на графік біткоїна. Якщо ми звернемо увагу на ось це падіння, яке відбулося після повномасштабного вторгнення, і яка була реакція нафти, І так само тут невеличке падіння біткоїна і невеличке зростання нафти. Тобто ми можемо зробити висновок, що о, війни напряму о, впливають на економіку США, і це відповідно впливає на весь о, ринок, який існує. Так само це акції, облігації, криптовалюта, нафта і так далі. Все це відображається на ринках. І ще у нас відбулася е, подія сьогодні, це халвінг біткоїна. Хочу зауважити, що халвінг біткоїна не впливає сам по собі на ціну. Він впливає лише на нагороду майнерів. Тобто нагорода зменшується вдвічі. Але так сталося, що, що в двадцятому році, що в двадцять четвертому році, плюс-мінус півроку дати біля халвінгу, ми бачили велике зростання. Грубо кажучи, з десяти тисяч до шістдесяти, і тут з двадцяти п'яти до сімдесяти тисяч. З чим це пов'язано? Якщо відкинути е, всі новини, які публікувалися і на що спираються, є певна м, послідовність дій, скажімо так, е, що призводило до цього зростання. Саме в двадцятому році е, біткоїном почало цікавитися дуже велика кількість людей і почали вкладати свої гроші вільні не в нерухомість, в акції, облігації, золото, а саме в біткоїн. Саме за рахунок того, що дуже велика кількість людей занесла свої гроші в біткоїн, у нас і відбулося ось таке зростання. Це зростання відбулося за рахунок спотового біткоїну і ті еф в Штатах. Спочатку це були новини, потім і саме прийняття спотового біткоін і ті еф, і фонди почали викуповувати біткоін з ринку. Так, вони тут перетікали з Grayscale до BlackRock і інших фондів, але все одно фонди зайшли в цей ринок і це призвело до зростання. Наступний же халвінг у нас відбудеться двадцять восьмого року. І якщо пофантазувати на тему, що відбудеться двадцять восьмого року, то у нас є те, що люди прийняли біткоін між собою, те, що фонди почали приймати участь у ринку біткоїна, то на двадцять восьмий рік у нас залишаються лише держави. Тому що на зараз е, законне платіжна, законний платіжний засіб біткоін прийнятий в Сальвадорі і, здається, ще якась країна також його прийняла. Але е, жодна інша країна ще не урегулювала цей процес і тому немає ніяких законів, які дозволяють е, чітко розпоряджатися біткоїном, е, розраховуватися ним в магазинах, проводити якісь е, операції по куплі-продажу нерухомості або будь-чому іншому. Тому, враховуючи те, як швидко держави приймають рішення, пишуть закони, то це якраз і відбудеться плюс-мінус у двадцять восьмому році. І в двадцять восьмому році нас очікує також дві події. Це bitcoin займе місце також і в державах. Можливо, навіть міждержавні розрахунки за енергоресурси будуть відбуватися в біткоїнах, і bitcoin буде міжнародним законним платіжним засобом, плюс халвінг. Це все призведе до того, що у нас є гравці першого зростання – це фізичні особи, друге зростання ціни – юридичні особи, і тут додасться ще третій гравець – держава. А нагорода буде зменшена ще вдвічі. І саме тут буде сформована вартість bitcoin, його цінність і те, що з ним можна буде робити. Можливо, відбудеться таке, що він буде повністю заборонений, як це відбулося в Китаї, так і бачимо відповідну реакцію. А можливо, буде і навпаки. Якщо ж все буде гарно, то спрогнозувати ціну bitcoin на двадцять восьмий рік після того, як всі держави узгодять процес торгівлі між державами, плюс всередині держави, навіть складно уявити просто, яка буде вартість bitcoin. Тому зараз ми можемо просто накопичувати його і очікувати, що ж нас чекає далі. Але не треба забувати про всі ось такі події. І треба тверезо дивитися на ситуацію, те, що падіння можуть бути, і це е, буде для нас можливістю закупитися bitcoin, зберігати його і очікувати його шаленого зростання, яке відбудеться плюс-мінус у двадцять восьмому році.